В скандинавські медіа витекла новина з інструкціями від апарату міністра гендерної рівності Швеції Пауліни Брандберг. Згідно з документами, які походили з міністерства, у міністерки розвинулася бананофобія.
It's a banana next to
Дивна хвороба, яка спіткала шведського політика, змушує її вимагати від усіх установ, з якими вона проводить зустрічі, попередні запевнення, що у кімнаті, де вони проводять зустріч, до цього не було жодних бананів перед візитом. Я вже, знаєте, уявляю собі цей спецпідрозділ, який відкриває чи буквально виламує двері і перевіряє, чи немає там всередині десь банану.
Итак, Питер, твоя главная обязанность — заходить в комнаты передо мной и проверять, нет ли там статического электричества.
Туда нельзя, там небезопасно.
Отличная работа!